Михайле, ось візьми гроші, від щирої душі пропоную. Ганна витягла із сховку 500 гривень і протягла їх сусіду. Але той відразу відвернувся від неї з словами: «Ти хочеш, щоб я образився і більше не прийшов? Ганно, я ж тобі допомагаю від щирого серця, і гроші тут ні до чого». Ганна почувалася, м'яко кажучи, незручно. Михайло погодився їй допомогти, і в суботу з самого ранку ще сонечко не встало, був у неї на подвір'ї. Траву скосив, дрова на зиму поскладав, у дворі прибрався, ще й з городом допоміг. А ввечері Ганна нагодувала його смачною вечерею і запропонувала за роботу 500 гривень. Може, воно й небагато, але зараз у самої більше немає. Та сусід навіть про гроші чути нічого не хотів. Він шкодував Ганну і хотів чисто по-людськи їй допомогти. Ще колись в молодості він мав сильні почуття до неї, свататися зібрався. Але тут з армії прийшов Петро, закрутив голову його Ганнусі, а вона і закохалася до безтями. Тоді таки сказала Михайлу, мовляв, ти хороший, але вибач, Петра люблю і лише з ним хочу бути. Відгуляли весілля, стали жити по сусідству. Михайло згодом теж засватав собі дівчину, одружився, і стали вони жити кожен своїм життям. Петро виявився не зовсім сімейним чоловіком, у них з Ганною троє синів народилося, але і діти, і господарство все було на дружині. Тому Ганна завжди виглядала старшою за свої роки, бо за роботою світу Божого не бачила. Зате її Петро мав завжди чудовий вигляд. Що-що, а про себе він дбав. І дійшло до того, що став Петро ходити до іншої молодиці. Знала про це і Ганна, але мовчала, бо розлучення боялася більше, ніж зради. Її як вчили, чоловік має бути, який би він не був, і що б не робив, а терпіти треба. І вона терпіла, але це не допомогло, бо одного разу зібрав Петро свої речі і в місто до тієї молодиці подався, а Ганна таки залишилася сама. Синів Ганна мала добрих, усі троє добре вчилися і з часом один за одним в місто поїхали вчитись. А потім старшому вдалося за кордон виїхати, так він і двох молодших забрав. Маму сини до себе також кликали, але вона не захотіла полишати рідну домівку. Поки ще молода була, то мала сили і сама непогано з господарством справлялася, але з кожним роком їй ставало все важче. Михайло її шкодував і сам напрошувався її помічники. Та Ганна відмовлялася, бо ще пам'ятала, як кілька років тому його покійна дружина Марія прибігла до неї, коли Михайло черговий раз вирішив їй допомогти, і влаштувала сцену на рівному місці, що Ганна хоче забрати в неї чоловіка. Марія вже кілька років в кращому світі, а осад у Ганни лишився. Вона все боялася, що зараз Михайлова донька прибіжить і таку ж сцену влаштує. Тому була щиро вдячна йому за допомогу і заплатити хотіла, але грошей Михайло принципово від неї брати не хотів, хоч і сам був не надто багатим. А в неділю після церкви прийшов Михайло до Ганни у вишитій сорочці, сів за стіл і каже, що має до неї серйозну розмову.
Ганно, почав він здалеку, ми з тобою люди не молоді. Один шанс ми вже втратили, а зараз доля нам дає другий шанс. Одним словом, виходь за мене заміж. На цих словах Ганна розсміялася. Михайло, ти в паспорт дивився коли? Нам далеко вже за 60. Які з нас наречені, каже. Слова Ганни дещо збили з пантелику Михайла, але він раптом видав. Люблю я тебе, давно люблю, і все життя за тобою через огорожу дивився. Не пробачу собі, як не спробую. А що нам наші роки? Скільки Бог відміряв, скільки й житимемо. То ти, Михайле, мене любив? Здивувалась Ганна. Виявляється, вона в своїх постійних клопотах навіть не припускала такої думки, не до того їй було, бо завжди мала купу роботи і завжди їй щось треба і треба. Так якою буде твоя відповідь? Знову запитав Михайло. Та я навіть не знаю, мені з дітьми треба порадитись, стала заминатись Ганна. Сини були не проти, навпаки. Вони раділи, що в старості мама буде не самотньою, тому сказали, щоб мама навіть не думала, приводила дядька Михайла додому і щоб вони собі господарювали. А от донька Михайла не надто радісно сприйняла цю новину, вона прибігла до Ганни сваритися, як колись мама її зробила. А батькові вона сказала, що відмовиться від нього, якщо той наважиться одружитися. Любив Михайло доньку, і для нього була важливою її думка, але Ганну він теж любив і розумів, що третього шансу у них не буде. Тому всупереч волі доньки таки пішов жити до Ганни. А яка ваша думка? Чи правильно зробили Ганна і Михайло, що одружились на схилі літ? І чому вийшло так, що сини маму підтримали, а донька батька ні?